Коли ж нарешті почнеться справжнє раллі на криптовалютному ринку? Саме про це і поговоримо в даному відео. Ринок вже понад три роки в просадці. Багато людей вже втратили віру в крипту. Але чи не зарано вони здаються? Отже, давайте розбиратися. Так, дійсно, вже тривалий час ринок криптовалют знаходиться в стагнації. Отже, останні три роки були дійсно складними для багатьох інвесторів. Велике падіння цін, невизначеність, відтік капіталу, відтік великої кількості учасників ринку. Пошукові запроси в Гуглі дійсно мінімальні. Люди втомилися чекати. Але давайте поглянемо на це з іншого боку. Історично, після кожного такого періоду падіння починається період зростання, бо ринок циклічний, він рухається вверх, вниз, вверх, вниз. Це логічно. Це було вже в дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі двадцять першому роках. І зараз, можливо, ми стоїмо на порозі нового злету. Давайте розберемо декілька ключових факторів. По-перше, bitcoin вже виріс і оновив свої нові історичні максимуми. Зазвичай, після встановлення нового all-time high по bitcoin, ліквідність починає перетікати в альткоїни, тому що крупний капітал шукає, на чому далі заробити. Зараз ми спостерігаємо поодинокі спалахи зростання альти, але це не масове явище, а саме його ми чекаємо після оновлення all-time high. По-друге, це зростання ес енд пі п'ятсот та інші макроекономічні фактори. Цікавий факт, що ес енд пі п'ятсот також оновив свої історичні максимуми. Ми знаємо, що традиційні ринки і крипторинок тривалий час корелюють між собою. Додайте до цього вибори США, це ще один історичний показник. На цьому графіку ми бачимо місце, де ми зараз знаходимося, а ось що відбувалося в минулих циклах. Після виборів ми бачили ось таку картину. В цей час ринки починають зростати, і ринок криптовалют не виключення. Побачимо, що буде в цей раз. Ще один цікавий факт, на мою суб'єктивну думку, який відіграє дуже важливу роль у цьому процесі. За останній рік завдяки тапалкам, таким як Notcoin, Hamster, Blum, в ринок крипти долучилося більше п'ятдесяти мільйонів нових користувачів, які зараз продовжують активно тапати, грати і, і в ігри, і вони вже залучені в ринок криптовалют. Вони вже знають ринок криптовалют, як функціонують біржі, і далі продовжують цікавитися цією сферою. Якщо припустити, що середній чек новачка близько тисячі доларів, то це додаткових шістдесят мільярдів ліквідності для ринку. І ця цифра тільки зростає. Їх оптимізм і нерозуміння, як працює цей ринок, скоріш за все, призведе до того, що вони втратять ці кошти, які, звісно, наситять ринок ліквідністю. Отже, що це означає для нас, як для простих та хоробрих інвесторів? Коли bitcoin досяг свого піку, великий капітал починає фіксувати частину свого прибутку і шукає нові можливості саме в альткоїнах. І хоча багато з цих монет сьогодні знаходяться на дні, то це ніяк не означає, що їм не судилося вирости. Навпаки, ми можемо побачити масовий перехід ліквідності в такі молоді проекти, як zkSync, Starknet, Sui. Тобто це молоді проекти, навколо яких було велика кількість хайпу протягом останнього року. Це не фінансова рекомендація, це просто проекти, які імпонують мені, і я тримаю їх в своїй портфелі. Я привів їх просто як приклад. Звісно, ринок криптовалюти непередбачуваний і може тривалий час бути ірраціональним, тому що завдання фондів і великих гравців забрати наші з вами кошти. Саме тоді вони заробляють. Така жорстока правда ринку, яку ми маємо завжди пам'ятати. Але аналізуючи історичні цикли, макроекономічні умови та кількість нових користувачів, ми можемо припустити, що новий булран вже дуже поряд. Питання лише в тому, чи будемо готові ми до його початку і які дії ми зробимо перед тим, як він розпочнеться. Як завжди, робіть свій власний аналіз і пам'ятайте про ризики. Це лише моя особиста думка. А я подякував за те, що ви подивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо тема крипти вам цікава і вам подобається мій формат. Залишайте свої реакції, а також пишіть свої думки в коментарях. До зустрічі у наступних відео.